Всім привіт, друзі! Сьогодні я би хотів вам сказати, яка, на мою думку, реальна важкість офіціальних рівнів в Geometry Dash. Погнали! <clears throat> Stereo Madness. Це самий перший, але не найлегший рівень в Geometry Dash. Для мене це оцей смайлик. І в ньому для мене одна зірка. І оцей смайлик, який ви зараз бачите на екрані. Back on Track найлегший рівень. Для мене це easy. Оцей смайлик я навіть не буду вставляти. Цей смайлик, який реальний, це вже він оправдував свою оцінку. І для мене це одна easy, одна зірка. Далі Polar Gaze. Легкий рівень. Для мене це, наприклад, трошки легше, ніж normal. Оцей смайлик. Ну, трошки важче, ніж easy, як ви бачите на ньому. Далі Dry Out. Ну, цей смайлик поважче, і він вже отакий смайлик. Далі Base After Base. Це цей смайлик. Далі Can't Let Go. Це для мене майже normal. Далі Jumper. Для мене важче, ніж Easy. Ось дивіться, який смайлик. Далі Time Machine. Мені цей рівень майже harder. Ось дивіться, який це смайлик. Cycles. Він легший за Time Machine, мені здається. Хоча там є більше потрійних шипів. Для мене це майже harder. От дивіться, який це смайлик. X-Step. Для мене це harder вже. Далі Clutterfunk. Дивіться, Clutterfunk для мене це майже Easy Demon. Ви можете бачити на екрані в себе його важкість. Далі Toe. Toe. Як ось цей смайлик. Він важчий трошки, ніж Harder. Electroman Adventures. Це правда insane. Можете бачити. Clubstep. Для мене це є hard. Hard. Ну, от, ні, не hard demon і не insane. Дивіться, ось такий смайлик. Electrodynamics. Це для мене Easy Demon. Hexagon Force. Це трошки легше, ніж Easy Demon, дивіться. Ось смайлик. Далі Blast Processing. Це Майже harder, як ви можете бачити. Toe 2. Це для мене Insane Demon. Geometrical Dominator. Це для мене цей смайлик. Далі, Deadlocked. Для мене це є майже Insane Demon. Можете бачити того смайлика. Finger Dash. Для мене це є ось цей важче, ніж Insane. Ось смайлик. Dash це в нас є harder. Ось і була реальна. Ой, ні, стоп. Дивіться. Ну добре, це все, це була реальна важкість всіх офіційних рівнів. Па-па.